Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять четвертого січня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Починаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, з фронту в область надійшли трагічні звістки. У Донецькій області від отриманих в бою поранень загинув тридцятивосьмирічний оператор Б П Л А солдат Олександр Голодюк з селища Маневичі Камінь-Каширського району. Воїн пішов захищати вітчизну на початку вересня дві тисячі двадцять третього року. Солдат загинув двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року. Також стало відомо, що на війні загинув ще один волинянин Сергій Шершень. Воїн тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження був родом із Рожищенської громади. Старший солдат, інспектор прикордонної служби, механік, водій загинув одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час ворожого штурму в районі населеного пункту Нововодяне Луганської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. На Волині сталися пожежі. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, вогонь охопив житлову будівлю ввечері двадцять третього січня у селі Тростянець. Внаслідок пожежі будівля вигоріла майже повністю. Чи є постраждалі, не повідомляють. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Також по вулиці Ковальській в Старій Вижівці Ковельського району загорівся легковий автомобіль. Ймовірна причина пожежі – несправність електричної системи автомобіля. На Волині вантажний бус злетів у кювет. Як повідомили у Де Ес Ен Ес області, Д Т П трапилося двадцять четвертого січня вранці поблизу села Старі Кошари. На місці події працювали працівники поліції, Де Ес Ен Ес та медики. Водій від госпіталізації відмовився. Однак внаслідок аварії загинув тридцятичотирирічний пасажир мікроавтобуса. Також вранці двадцять четвертого січня у Луцьку сталося Д Т П на вулиці Клима Савура. Там зіткнулися дві автівки. Відомо, що це були легковики «Фіат» та «Пежо». Ймовірно, Д Т П сталося через слизьку дорогу та недотримання безпечної дистанції. У Луцьку трапилося моторошне вбивство. Відомо, що син вбив свою матір, а згодом його самого знайшли повішеним у помешканні. Відомо, що трагедія сталася двадцять третього січня. Вбита жінка – це вісімдесятишестирічна пенсіонерка. Її п'ятдесятидев'ятирічний син наніс їй удари. Деталі цього моторошного інциденту дивіться у сюжеті.
У Луцьку трапилося моторошне вбивство. Відомо, що син вбив матір, а згодом і його самого знайшли повішеним у помешканні.
Все сталося ось тут, на вулиці Теремнівській. На перший погляд, це спокійна вуличка. Вздовж дороги тут розташовані десятки приватних обійсть. Уявити, що тут могло трапитися таке жахіття, важко. Пані Валентина мешкає по сусідству.
Нормально, вона дуже хороша жіночка. Я кажу,
Пригадує, сім'я, що тут проживала, завжди була привітною.
сусіди як сусіди, жили син е, з матір'ю, ну, нічого ж можна сказати, жили та й жили, а що сталося, ми самі, не, ми навіть не знали. Це прийшов до нас е, хлопчина, сказав нам, більше нікого не було, вони двох жили. А що там сталося, то не знаємо. Хлопець хороший, вона хороша, жіночка хороша, співала в хорі. Він хлопчина мав і вищу освіту. Це ж не то, що якийсь там, просто в житті йому не повезло, жив сам, без жінки, без сім'ї.
Жінка розповідає, вбиту сусідку звали Анастасією. Бабусі було вісімдесят шість років, а її п'ятдесятидев'ятирічного сина звали Олександром. Що трапилось у сім'ї, сусіди просто уявити не можуть.
Та це шок такий, вам не розказати, який шок, люди як люди жили. Тож не скажеш, там чи билися, чи що. Ну були скандали, як всіх, визивали деколи міліцію, але ж то ж, ну то це ж життя. Да, це життя, то тут таке, ну не, не знаємо. Я кажу, як якась нечиста сила в них щось вселилося, чи що, що таке сталося, така біда.
Єдине, що могло стати причиною моторошного вбивства і самогубства, як припускають сусіди, це зловживання алкоголем.
Знаєте, в чому вина? Горілка. Що ще скажеш? Горілка, все, більше нічого не скажеш. Да? Хлопчина любив, сам був, без сім'ї. Ну і щось, щось сталося, якийсь скандал, та й все.
У будинку, де стався моторошний інцидент, на момент прибуття нашої знімальної групи були люди. Ймовірно, це рідні загиблих. Від коментарів вони утримались. Нині справу розслідує поліція. Правоохоронці кажуть, тіло пенсіонерки без ознак життя двадцять третього січня виявив сусід. Він одразу і викликав поліцію.
На місце події одразу ж виїхали слідчо-оперативна група поліції та медики, що констатували смерть вісімдесятишестирічної лучанки. Під час огляду помешкання та прилеглої території поліцейські виявили тіло сина померлої. Попередньо встановлено, що п'ятдесятидев'ятирічний лучанин наніс тілесні ушкодження своїй матері, від яких та померла, а згодом покінчив життя самогубством. На місці події поліцейські також виявили передсмертну записку.
Нині тіла обох померлих скерували на проведення судово-медичної експертизи. Відомості за цим фактом слідчі внесли до Є Р Д Р. Розслідування триває.
Для недобудованої шахти на Волині витратять понад шістдесят мільйонів гривень на електроенергію.
Як повідомляє видання В С Н, наприкінці грудня минулого року Волинське державне підприємство «Дирекція по будівництву об'єктів» підписало договір з київським ТОВ «Хаят Естейт» про постачання електроенергії на період дві тисячі двадцять четвертого року для шахти номер десять Нововолинська, яка досі не добудована. Вартість таких послуг становить понад шістдесят один мільйон гривень. Про це стало відомо з оголошення на сайті електронних торгів «Прозоро», зазначають журналісти. Зазначимо, шахта номер десять Нововолинська розташована поблизу села Поромів Володимирського району. Будувати її почали у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, проте на сьогодні ступінь її готовності лише вісімдесят сім відсотків. У проєкт вклали не один мільярд гривень. Будівництво призупинили та виділяли кошти лише на утримання комплексу в безаварійному стані і зарплату, а це приблизно п'ятдесят мільйонів гривень щороку. Поки керманич міста Ігор Поліщук шукає винних у ожеледиці та непосипаних дорогах і тротуарах у Луцьку, до медзакладів обласного центру із травмами доставили чимало лучан. Як повідомили у медичному об'єднанні Луцької громади, лише за ранок двадцять четвертого січня до травмпункту звернулося до десятка людей.
Сьогодні, якщо брати з сьомої ранку до дванадцятої в травмпункт відділення екстреної медичної допомоги звернулося дев'ять постраждалих з травмами, отриманими на вулиці. З них, ну, в основному травми типові, це переломи верхніх кінцівок, перелом нижніх кінцівок. Була одна поєднана травма в молодого чоловіка тридцять років, який має перелом верхньої і нижньої кінцівки, він був госпіталізований.
Тож Луцьк потерпає від ожеледиці уже тривалий час. Разом із тим лучани нарікають на жахливу роботу комунальних служб, однак проблема досі не вирішена. Йдемо далі. У підсумках на загальноукраїнські новини. Росіяни здійснили чергову терористичну атаку на мирні українські міста та села. Так, російські війська ввечері двадцять третього січня вже втретє за добу обстріляли Харків. Вони застосували ракети С триста і запустили їх з території Білгорода. Відомо про дев'ятьох постраждалих. Мер Терехов зазначив, що удар прийшовся по житловій забудові, де немає жодного військового об'єкта. Відомо, що рашисти влучили в освітню установу. Станом на двадцять третю п'ятдесят три було відомо вже про дев'ятьох постраждалих, серед них була однорічна дитина. Загрози життю дитини немає. Стан трьох шпиталізованих медики оцінюють як середній. В інших постраждалих гостра реакція на стрес і стан легкий. Однак під завалами будинку у Харкові, який російсько-окупаційні війська обстріляли вранці двадцять третього січня, знайшли ще двох загиблих людей. Там вже завершили пошуково-рятувальну операцію. Вранці двадцять четвертого січня російські війська атакували село Новоберислав Бериславського району Херсонської області. Постраждали люди.
Про це повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Так, внаслідок обстрілу постраждало подружжя. У п'ятдесятивосьмирічної жінки виявили вибухову травму та уламкові поранення руки й обличчя. У її п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка діагностували вибухову травму та контузію. Медики оцінюють стан потерпілих середньої тяжкості. На жаль, двадцять четвертого січня росіяни атакували одну з міських лікарень у Херсоні. Є постраждалі серед медичних працівників. Їх троє. Також унаслідок обстрілу постраждала шістдесятирічна херсонка. Її шпиталізували з вибуховою травмою та пораненням ноги. Далі про неймовірну спецоперацію наших мужніх захисників. У серпні дві тисячі двадцять третього року на російському військовому аеродромі Сольці в Новгородській області був атакований російський бомбардувальник Ту двадцять два М три. У Головному управлінні розвідки Міноборони України розповіли деталі операції. Як повідомляє прес-служба ГУР, група українських розвідників пройшла пішки територію противника понад шістсот кілометрів. Мета цієї операції була зупинити терористичні авіаційні бомбардування російськими військами мирних українських міст. Розвідники прорвалися в глибокий тил противника, знищили російський бомбардувальник Ту двадцять два М три і вивели з ладу ще два. Однак в ході операції розвідники зазнали важких втрат. Повертаючись на підконтрольну Україні територію, розвідувальна група полковника Олега Бабія потрапила в засідку і вступила в нерівний бій з російськими загарбниками. У бою тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, прикриваючи відхід своїх бойових побратимів, український розвідник, підполковник Олег Бабій отримав смертельне поранення і загинув. За свій героїчний подвиг Олег Бабій нагороджений званням Героя України з присвоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. У героя залишилася дружина і двоє маленьких дітей. Молодшій дочці на час смерті батька виповнився всього рік. Порти України торік перевалили шістдесят два мільйонів тонн вантажів, із них п'ятдесят шість і три мільйона тонн на експорт. Про це повідомила адміністрація морських портів України, передає Інтерфакс Україна. За даними А М П У, імпорт становив п'ять і три мільйона тонн. Українським морським коридором за весь час його роботи експортовано вже вісімнадцять мільйонів тонн вантажів до тридцяти двох країн світу. З них дванадцять і сім мільйонів тонн становила агропродукція. За підсумками дві тисячі двадцять третього року у військових умовах портами України перевантажено близько шістдесяти двох мільйонів тонн вантажів. Серед лідерів за номенклатурою вантажів – зернові – це сорок п'ять і п'ять мільйонів тонн та наливні – шість і три мільйонів тонн.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль після зустрічі зі словацьким прем'єром Робертом Фіцо в Ужгороді у середу заявив, що дійшов із ним згоди щодо низки питань та досяг щонайменше чотирьох домовленостей. Про це Шмигаль написав у своєму телеграм-каналі. За словами українського прем'єра, були досягнуті такі домовленості. Перша. Уряд Словаччини не блокуватиме купівлю Україною зброї та техніки у словацького бізнесу. Друге. Співпраця у питанні поставок з боку словацької компанії техніки для зведення оборонних рубежів. Третє. Словаччина підтримує програму Ukraine Facility, яка передбачає виділення України п'ятдесят мільярдів євро з боку Європейського Союзу. А прем'єр Фіцо запевнив у повній підтримці євроінтеграційних прагнень України. Україна та Словаччина продовжать плідну співпрацю заради безпеки та процвітання наших країн. Вдячні словацькому народу, який допомагає Україні та українцям у ці непрості часи, прокоментував також Денис Шмигаль. І до новин світу. У Корочанському районі Білгородської області Р Ф впав військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. Всі, хто перебував на борту, загинули. Пізніше на болотах заявили, що на літаку були нібито шістдесят п'ять українських полонених захисників, яких готували до обміну, а також шість членів екіпажу та троє супроводжуючих. Представник Головного управління розвідки Андрій Юсов зазначив, що озвучена російською стороною інформація про те, що військовополонені могли перебувати у літаку Іл сімдесят шість, який впав у Білгородській області, наразі перевіряється. А на Росії продовжуються протести із різноманітних причин, однак не через злочинну війну Путіна проти України. Цього разу на вулиці вийшли мешканці Якутії. Причина масового зібрання – вбивство місцевого жителя, в якому звинувачують уродженця Таджикистану. В той же час росіяни кажуть, що в цей же час у них припинили працювати усі месенджери. Тим часом влада Якутії вже пояснила збій профілактичними роботами, погодженими з Роскомнадзором. На п'ятницю, двадцять шостого січня, заплановано черговий комерційний суборбітальний політ компанії Virgin Galactic. На борту корабля «Юнайті» перебуватиме уродженка України, яка тепер проживає у Сполучених Штатах Америки. Інформація про це з'явилася на сайті компанії, пише Т С Н. Чотири приватні астронавти з трьох різних країн світу вирушать у космос під час шостого комерційного космічного польоту. Йдеться у повідомленні. У переліку астронавтів громадяни С Ш А, України та Австрії. Як стало відомо, українкою, яка відправиться в космос на приватному кораблі, буде уродженка Одеси Ліна Бороздіна. Вона опублікувала кілька фото з підготовки до польоту. На одному з них вона у спеціальному костюмі, який буде на ній під час польоту. На рукаві можна побачити символіку України та С Ш А.
Космічні туристи проведуть дев'яносто хвилин у космосі, зокрема в невагомості. Вартість квитка на такий політ становить чотириста п'ятдесят тисяч доларів. двадцять четвертого січня акції протесту фермерів охопили всю Польщу. Більше двохсот колон тракторів та сільгосптехніки виїхали на автомагістралі та національні дороги. Протест розпочався опівдні за місцевим часом. Про це повідомляє польське радіо, пише Т С Н. Головною причиною протестів є незадоволення поляків розширенням імпорту сільгоспродукції з України. Фермери заявляють, Фермери заявляють, що українські товари завдають шкоди їхньому виробництву та прибуткам. Організатори попереджають, що якщо влада проігнорує їхні вимоги, вони продовжать протести. Зокрема, тракторними колонами попрямують на Варшаву. Це може спричинити колапс на дорогах та проблеми з постачанням товарів між Польщею та Україною. Наймасштабніший протест нині відбувається у Мазовецькому воєводстві. Близько ста тракторів повністю перекрили рух на швидкісній трасі номер два у бік Варшави.